Артилерійського розрахунку п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Наші позиції знаходяться в Пєски, аеропорт. Ну, скажімо так, їх від, від'єднати це практично неможливо, це все, типу, йде одна лінія фронту, одні позиції. Про місцеве населення нічого не можу сказати, його вже там немає взагалі. Ну, це, це от так, як в фільмі «Сталкер» бачили, от це от тільки є там військові, які переміщаються по цій території, все обстрілюється, обстрілюється постійно. Жодного дня без обстрілу не буває. Буває страшно, але воно, воно не впливає, скажімо так, на наші рішення. Щодо місцевого населення, от коли ми переміщаємося на автомобіль, ну, переміщаємося на дуже високих швидкостях, бо можуть завжди обстріляти. А особливо, коли везуть трьохсотих, це, ну, на максимальних швидкостях. До речі, от якщо переміщаються по Дніпропетровську, сто кілометрів це заборонено, плюс це з порушенням правил дорожнього руху, там, по трамвайних лініях, але люди всі ставляться з розумінням, з величезним розумінням. Зразу, якщо їде військова машина, і також можу сказати, от постійно, кожен день, ну там, там так часто не виходить, ми як попали на позицію, через дамбу переїхати практично неможливо, там йде обстріл, то ми все на одній позиції. Але коли от всі рази, коли я їздив між, між блокпостами Донецька, Дніпропетровська область, то завжди діти вибігають, завжди там руками махають, я не знаю. Ну, я думаю, що штучно, штучно, от говорять, що у нас є якийсь розбрат. Я з тим не стикався. Ну, в нас, типу, все, все забезпечення виключно, виключно волонтерами. Це їм найщиріша і найбільша дяка. Ну, ну, ну це все, все. Навіть волонтери вже е, умудрилися на е, військовій техніці заїжджати в Піски. Ну, що, що було дуже дивно. І отак, якщо подивитися на Піски, от дамба їх е, розділяє на дві частини. То перша от, ну, повністю розвалена, а друга частина, що до дамби, то там вже стоять військові, військові танки, там, танки Святий Миколай, це, я так розумію, Миколаївський, це, це вже для нас називалася цивілізація. Там можна було навіть помитися, там вже сауни облаштовані. Ну, все, все, все лежить, по суті, на волонтерах. І от, як не дивно, от добровольчі корпуси, добровольчі корпуси, якщо перекласти на англійську мову, це вони перекладаються як волонтери. Тобто воюють виключно волонтери з, з Путіним.